Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Ми з вами продовжуємо працювати над тими завданнями дві тисячі восьмого року, які так чи інакше пов'язані з зовнішнім незалежним оцінюванням. І ми сьогодні з вами почнемо дивитися завдання із демонстраційного варіанту, який на той час було оприлюднено центром тестування. І наше перше завдання, укажіть ці значення, буде ще друге, я просто піддивлюся в зошит, там друге буде дуже серйозно. А перше легеньке, укажіть ці значення параметра, при яких система рівнянь ось така має безліч розв'язків. І якщо таке значення одне, то запишіть його у відповідь, якщо таких значень кілька, то у відповідь запишіть їх, щось тут витерлося, їх суму треба було б <laughs> витер, витерлося. Отже, має безліч розв'язків. Ну, по-перше, хочу сказати, що ті учні математичних класів, які добре вчилися, вони прямо знають готовий алгоритм, коли система двох лінійних рівнянь з двома змінними має безліч розв'язків. Тому я тут, ну, одиницю я не туди поставив, чесно кажучи. Я маю показати спочатку перший спосіб для тих учнів, які, зокрема, у восьмому класі вчилися в математичному класі. Це просто, ну, готовий шаблон. Для того, щоб система лінійних рівнянь <coughs> з двома змінними мала безліч розв'язків, повинна виконуватися пропорційність відповідних коефіцієнтів. А на два дорівнює чотири на два плюс А дорівнює шість плюс А на вісім. Фактично ми маємо три рівності. Нам треба ті взяти дві, які зручні. Ну, по-перше, я візьму цю рівність і отримаю, що два на А плюс А квадрат дорівнює вісім. А по-друге, я візьму цю рівність і отримаю, що вісім а дорівнює дванадцять плюс два. Ну так, шановні, наше ж друге рівняння є лінійним. Давайте ми його розв'яжемо. шість а дорівнює дванадцять, а дорівнює два. І задамо собі питання, чи буде два задовольняти перше рівняння? Буде. Отже, а дорівнює два, відповідь, все. Дві хвилинки пішло. Все. А дорівнює два – це таке значення, при якому система має безліч розв'язків. Хто не вірить, в кого на ЗНО буде час перевірити. Давайте підставимо два, що ми побачимо. Ми з вами побачимо, що обидва рівняння системи стали однаковими, і ми чудово розуміємо, що система має безліч розв'язків. Знайти ці розв'язки нас <laughs> не просять. Нас просять у бланк відповіді записати. Якщо одне число, я його вже записав, все, вже розв'язав. Другий спосіб.
Це таке, я думаю, що абсолютна більшість учнів, які дивляться і будуть дивитися цей фільм, все-таки в восьмому класі математичному не вчилися. І ви можете сказати, а як розв'язувати тоді нам? Ну, як розв'язувати? Розв'язувати звичайним способом, як ми розв'язуємо з вами е, системи лінійних рівнянь з двома змінними. Ну, інша справа, що це не дуже зручно, чесно кажучи. Не дуже зручно. Ми можемо з першого рівняння виразити y, шість плюс а мінус ах, що ділиться на чотири, і підставити у друге рівняння. І сказати, давайте я напишу, і сказати, що як тільки це рівняння буде мати єдиний розв'язок, то єдиний розв'язок буде мати і наша система. Треба попрацювати, треба спростити, і після спрощення ми отримаємо, буду підглядати, вісім мінус два мінус а квадрат на х дорівнює двадцять мінус вісім а мінус а квадрат. Е, не єдиний, перепрошую, безліч розв'язків. Як тільки це рівняння буде мати безліч розв'язків, то і наша система буде мати безліч розв'язків. Ми з вами отримали лінійне рівняння з параметром і маємо собі задати питання, коли це рівняння має безліч розв'язків. Єдиним лінійним рівнянням, яке має безліч розв'язків, є рівняння нуль на х помнож... дорівнює нулю. Таким чином, це рівняння має безліч розв'язків, якщо обидва коефіцієнта, які ви бачите, дорівнюють нулеві. Якщо ми розв'яжемо перше рівняння, розв'яжемо друге, то побачимо, що в них спільним коренем є число два. Отже, я показав два способи. Один спосіб – це все-таки для учнів математичного класу, інший спосіб для тих учнів, які, на превеликий жаль, у математичному класі не вчилися. Шановні учні, шановні вчителі, сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій відеоканал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей!